Зростанню довіри до міліції має посприяти реформування системи правоохоронних органів. В цьому переконані експерти реанімаційного пакету реформ та Центру політико-правових реформ. Вони запропонували проект змін в міліцейських структурах. Це зумовлено насамперед тим, що в Україні співробітникам ем ве ес довіряє менше п'яти відсотків населення, в той час як в європейських державах цей показник становить не менше сімдесяти відсотків. Фахівці вважають, зміни мають початися з самої назви. Відтак пропонують перейменувати міліцію на поліцію.
Жодна нормальна демократична країна не має органу і такої назви, як міліція. Міліція, воно е, е, вперше такий термін був використаний в, е, е, під час е, Французької революції. Це означає озброєний народ. Вони визнали, що нам не потрібна держава для того, щоб забезпечити правопорядок е, в, в тих умовах і е, француз там в Парижській комуні. І ми, у нас народ буде цим займатися, да, як і всім іншим. Ось тому це така назва.
Очікується реформа повноважень та адміністративного підпорядкування правоохоронних органів. Йдеться про зміну статусу міліції. Замість воєнізованого формування надалі це має бути служба безпеки та правопорядку. У цій сфері на Прикарпатті зайнято понад три з половиною тисячі працівників ем ве ес. З них чотирнадцять відсотків працює в апараті обласного управління. Реформа не виключає скорочення штату майже на вісімдесят відсотків. Натомість пропонується збільшити кількість дільничних інспекторів у містах та селах області.
За рахунок цього скорочення можна буде забезпечити в кожному, в кожному районі, в кожній місцевості, що з одного боку буде відповідна і швидка реакція на, на таке повідомлення про те, що там вчинений злочин. Да? Це з одного боку. З іншого боку, це дасть можливість нинішнім співробітникам все-таки забезпечувати восьмигодинний робочий день.
Нагрудний жетон – ще одна інновація реформи. Завдяки значкові можна буде одразу ідентифікувати посаду, ім'я та прізвище правоохоронця. На законодавчому рівні буде заборона приховувати службовий жетон, а тим паче не носити його. Люди також матимуть право фіксувати роботу правоохоронців на фото чи відеокамеру. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.